Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. У подкасті прозвучать критичні оцінки політичних процесів в Україні, які розгорталися після прийняття Конституції. Це записи 2007 року. Свою позицію висловлюють народні депутати кількох скликань Степан Хмара та Іван Заєць. Герой України, дисидент Степан Хмара помер у лютому 2024 року. Тож його міркування про шлях України вже належать історії. Він їх не доповнить і не прокоментує. Чимало його прогнозів збуваються в умовах війни з Росією. Степан Хмара наголосив під час свого перебування в Харкові 2007 року, що Україні потрібно в першу чергу інтегруватися в НАТО, а вже потім розглядати перспективу членства в Євросоюзі.
Безперечно, це був історичний день, і, як на мене, то Конституція дуже вдала була. І не дарма вона отримала визнання в Європі як одна з кращих, і не було потреби зовсім її змінювати. Правда, згідно Конституції, треба було законодавчу базу підвести під принципи, заложені в Конституції, і для цього треба було прийняти, якщо не помиляюся, 46 відповідних законів. Звичайно, не все це було прийнято, частина були прийняті. Але потім деяким силам захотілося змінити Конституцію, як на мене, не для того, щоб її покращити, а зовсім з іншою метою – використати Конституцію в успішному боротьбі за владу. Зокрема, це стосується стосовно пана Мороза, який зрозумів, що йому вже ніколи не стати президентом після цих спроб, які він робив неодноразових. І тут зійшлися інтереси і тої частини кучмівської влади, а також деяких наших друзів в лапках за кордону, які хотіли використати через Конституцію дезорганізацію в Україні у владних структурах, розбалансувати владу, погіршити управління. І ми знаємо, що, наприклад, в Росії є відповідна концепція керованого хаосу. Звичайно, керованого хаосу, щоб управляти так тим хаосом, щоб можна було використовувати в своїх національних інтересах проблеми України. І тут співпали, так би мовити, інтереси і закордонних недругів України, і наших певних політиків, які теж хотіли це використати для своїх особистих цілей. І потім, якщо говорити про прийняті зміни до Конституції, які відбулися 4 грудня 2004 року, по-перше, це було грубе порушення закону і самих механізмів прийняття Конституції. Я вже не кажу, що недосконала вона і зрозуміло було, чому ми проти неї виступали. І наслідки ми побачили вже останнім часом. Ось це коротко, що можна сказати. А якщо брати Конституцію 96-го року, то, звичайно, це було велике завоювання української держави. Вона закріпила основні ці принципи державотворчі і накреслила перспективу на майбутнє. Інша справа, що можна було вносити деякі поправки пізніше, але я кажу, що найкраще це можна було робити шляхом прийняття окремих законів. Ось така моя думка, і тому я категорично виступав проти зміни до тих конституцій, жодного разу не голосував за них, в тому числі і 4 грудня, хоча частина демократичного табору все-таки помилково голосувала за це. І, знаєте, ці балачки, що це якби тоді не голосували за ці зміни, могло б бути кровопролиття, ну це просто виправдання того, що натворили. Нічого подібного не було. Революція якраз була на підйомі і, знаєте, коли виходить мільйон людей на вулицю, то ніяка влада ніде в світі не може стояти проти волі народу, коли вона проявляється активно таким масовим порядком. Спекуляції йдуть, але прикривається щось, закривається великим щитом Конституції, потреб змін і так далі. Безперечно, як на мене, то в майбутньому треба буде, мені здається, все-таки в значній мірі змінити, бо в такому вигляді, як вона є, вона дійсно розбалансовує владу і погіршує управління державою, керованість держави. Але це можна буде зробити, коли, відповідно, вже буде новий законодавчий орган, тобто новий склад Верховної Ради. При цьому, як кажуть, він же не існує де-факто. При тому всьому хаосі, який зараз є, при тій дезорганізації влади, звичайно, за цей останній рік ми дуже багато втратили. Час дорогий, світ дуже швидко рухається.
Так, да.
Кожний втрачений день – це втрата для держави, але все ж таки появилася перспектива зміни влади. І, безперечно, тут на наступних дострокових парламентських виборах. А я думаю, що народ все-таки внесе, хоча дехто каже, що не буде змін, так нічого подібного, я не вірю в це. Корективи абсолютно будуть відчутними, і народ вчиться на своїх помилках. І попередні парламентські вибори були по зовсім новій системі, яка ще була не опробована в Україні, і навколо того було багато спекуляцій, дуже багато людей було ошуканих і так далі. А Помилки будуть виправлятися, знаєте, і для влади, для тих, хто при владі був і далі хоче повернутися, це теж уроки, і вони не можуть не враховувати цього всього, тому що побачили, до чого приводить політична корупція, і таке вже нахабство змінити, просто брутально не рахуватися з вибором народу і змінити на свій розсуд розклад сил у владних найвищих ешелонах влади, це буде урок, що так робити не можна, бо за це буде дійсно відповідальність. І я думаю, що наступні вибори принесуть серйозні зміни. Звичайно, за одні вибори всі проблеми не вирішаться, але це буде переломний момент, з якого почнеться відлік, що Україна буде підніматися по висхідній, наближаючись до нашої мети. Це буде обов'язково. Це відчуваю, знаєте, кажуть, своїм і досвідом, і політичним нюхом. Звичайно, відповідальність народу теж є. За свої помилки треба відповідати і нести відповідний хрест. Повелися на обман, не думали дуже розсудливо на дешеві обіцянки. Приходиться розплачуватись. З іншої сторони, ми розуміємо, в якому стані українська нація, обслабленому, прийшла до своєї незалежності. Адже минуле століття для України це була чорна, страшна сторінка. І я вас хочу запевнити, що треба бути надзвичайно сильною нацією, сильним народом, щоб винести це і не дати себе знищити до кінця. Хоча мета така була поставлена знищити українців. І навіть якщо не брати всі ці голодомори, а тільки один 32-й, 33-й, а особливо тут на Слобожанщині, це страшний мор, це винищення селянства, потім винищення найбільш продуктивного елементу сільського господаря. Це знищення постійної української свідомої інтелігенції, творчої, технічної, всілякої. Безперечно, що і, знаєте, ця політика постійного етноциду українців, якраз в роки більшовицької Російської імперії вже, тобто яка проіснувала в минулому столітті, вони не могли піти безслідно. Але, безперечно, нація піднімається, нація має перспективу, і це видно по тій нашій молоді, вона ще слабо організована. Але вона є динамічна, вона є спрагла до чогось нового, і вона по-іншому сприймає світ. Звичайно, з нею треба працювати, і поступово це викристалізується. І відчувається, що в нації є досить потужний генетичний потенціал для того, щоб Україну дійсно зробити такою, якою ми хочемо, найпотужнішою державою Європи. Все решта, це вже буде залежати від тої напруженої, тяжкої праці, і чим інтенсивніша вона буде, чим краще буде удосконалюватися влада, яка буде організувати суспільство на досягнення цієї мети, тим швидше ми до неї прийдемо. І тому, коли кажуть, що наша мета інтеграції в європейські чи євроатлантичні структури, то це дещо неправильно, це трошки помилково. Це інструмент.
Наша мета – стати найсильнішою державою Європи. Це на першому етапі. А потім, Бог дасть, це вже, як кажуть, дальша перспектива. Тому, звичайно, ці інструменти, вони потрібні. І насамперед для того, щоб стабільно Україна могла розвиватися, вирішувати свої внутрішні проблеми, а відтак відстояти свої національні інтереси в глобалізованому світі, нам на даному етапі треба чим швидше бути членом колективної євроатлантичної безпеки, щоб убезпечити від надмірних зовнішніх впливів, зовнішнього тиску, щоб ми могли в умовах нашого суверенітету нормально розвиватися в економічному, духовному, у всіх сферах. Тому, коли кажуть, що дехто ставить не в однаковій послідовності наше бажання інтегруватися до європейських чи євроатлантичних структур. Ну, безумовно, я, наприклад, стою на тому, що в першу чергу нам потрібно інтегруватися саме до євроатлантичної структури, саме до НАТО. Чому? Тому що вона забезпечить, я ще раз кажу, нас від непередбачуваних зовнішніх катаклізмів, нашу безпеку, яку нам на даному етапі самотужки важко здійснити. А Євросоюз – це вже буде видно, чи потрібно, чи ні. По-перше, це віддалена перспектива, і якщо навіть туди ми будемо вступати, то нам треба туди вступати сильними, а не на умовах слабого. Тому я хотів би сказати, що якраз ті, хто хотів би, щоб Україна мала обмежений суверенітет, що вона йшла в фарватері чужої політики, відстоювання інтересів інших держав, а не своєї, так буквально в багнети зустрічають прагнення України чи потребу України вступити до НАТО. Я хотів би сказати, що вступ України до НАТО нормалізує стосунки з нашим вічним північним східним сусідом Росією. Україна стане членом НАТО, то наші стосунки будуть дійсно ґрунтуватися на добросусідській взаємовигідній основі. Бо тоді в Кремлі ті, хто спить і бачить Україну в складі неоколоніальної імперії, зрозуміють, що це вже ідея фікс, і треба здати в архів. І тому тоді треба спокійно братися і нормально розвивати свої землі. В чому ми зацікавлені? Що є і в інтересах російського народу. Але поки що воно не відповідає амбіційним інтересам деяких кремлівських володарів. Але історія йде своїм шляхом, і я думаю, що все буде нормально. Я щасливий, що я дожив до того часу, можна було не дожити, і багато кращих синів не дожили до того часу, коли Україна стала де юре незалежною державою. І зараз є можливість нормально працювати своїм народом.
Знаєш, що тебе не кинуть і не завезуть за тисячі кілометрів від твоєї батьківщини, як це робили з нами комуністичні бузувіри. Тому я дійсно щасливий, що я можу працювати. Я від того отримую насолоду. В цьому є сенс життя, це є щастя, коли ти бачиш, що все-таки праця і навіть страждання, вони марно не проходять. А вони дійсно марно не проходять. Є величезне задоволення, коли ти можеш дивитися в вічі своїх співвітчизників і знаєш, що тобі ніхто не плюне в обличчя, чи ти не будеш ховатися за затемненими вікнами броньованого лімузину. Наприклад, <laughs> в Києві я дуже часто користуюся громадським транспортом, метро, і люди підходять, і радяться, питають, пізнають. Навіть посмішка і привітання – це великий бальзам на душу. Це значить, що до тебе люди нормально відносяться. Значить, ти правильно ведеш свій спосіб життя. Крім прямих таких обов'язків, це весь час треба було не розривати зв'язку з виборцями, з людьми. І тому дуже часто доводилося, і зараз доводиться їздити, зустрічатися і через засоби масової інформації, і напряму. І весь час потрібно працювати над собою, щоб не відстати. І політик має мати принципові знання, концептуальні, і в галузі економіки, і політики, і духовній сфері. Тобто бути на рівні з тим поступом життя, яке йде, бо інакше не може бути. А я ще відчуваю себе, як кажуть, людиною, якій ще завчасно писати мемуари. Я вважаю себе ще активним в політиці, а відтак в житті. Я дуже часто їжджу по Україні, і так випала доля, що потрапив в ваше славне місто. Харків – це одне з прекрасних міст, і одне з найбільших, колишня часткова столиця України. І знаю мій вклад в становлення української державності, наприклад, яку Харків відіграв і саме інтелектуальна українська еліта на початку минулого століття, і, зокрема, в 20-х роках під час українізації. Хоча це потім закінчилося великою трагедією і всіх тих, хто був з таких провідних наших письменників, переважно вони були знищені, або дехто, як Хвильовий, покінчили з собою, не маючи можливості щось змінити, і в такому відчаї йшли з передчасного життя. Тобто Харків – це славне місто і з величезними традиціями, і як в економічному відношенні, так і в інтелектуальному. І величезний потенціал. Тут живе значна частина українського народу, і я думаю, що в майбутньому вона ще скаже своє слово в зміцненні нашої української держави. Нікуди ми не дінемося. Україна має бути великою європейською державою. Потенційно вона такою є, і треба зробити такою, щоб вона була одною з найпотужніших держав Європи. Все для цього є. Тільки цю мету треба поставити так і організувати досягнення, щоб наша влада зуміла забезпечити організацію суспільства для досягнення цієї мети. Особливо це стосується Дуже активних, молодих поколінь. І, ви знаєте, все для цього є, і я вірю, що так буде. Киянам найкращі побажання бути впевненими в своєму майбутньому і надіятись найкраще, і думати, думати, ще раз думати, і бути активними, пам'ятати, що від нашої волі з вами залежить наше майбутнє, наше життя і майбутнє України.
Іван Заєць теж голосував 1996 року за Конституцію України, теж працював у Верховній Раді кілька скликань. Хтось пригадає репліку Івана Плюща, любителя простакуватим гумором розрядити атмосферу бурхливого засідання. Депутат Заєць, не стрибайте по залу, ви не в лісі. Цей другий віртуальний учасник обговорення проблем у межах нашого подкасту точно сформулював залежність між державністю і мовою. Скільки української мовної території, стільки й української державності. І говорилося це ще до повномасштабного вторгнення. Треба цінувати кожну людину і на фронті, і в тилу. Обвалимо тил, впаде фронт. Це теза з інтерв'ю Івана Зайця, яке він дав наприкінці 2023 року у Черкасах. Мені ж випало спілкуватися з Іваном Олександровичем в Харкові 2007 року.
Шлях до Конституції України був тривалим і важким, я б сказав би. Тому що в Україні були сили, зокрема ліві, комуністи, там, соціалісти, які не хотіли нової Конституції, бо вони чудово усвідомлювали, що з прийняттям нової Конституції підводиться правова база під нову українську державність. Тобто українська державність одержує паспорт. І були демократичні сили, які чудово розуміли, що без Конституції неможливо створити нову правову базу, неможливо закласти правовий фундамент для демократії, для нормального життя. Тому боротьба була дуже жорсткою, як всередині самого парламенту, так і між парламентом і тодішнім президентом Кучмою. Врешті-решт і народився цей документ, вікоповний документ, який заклав основи української державності. Це було вранці, бо цілу ніч ми працювали у Верховній Раді. Знаєте, коли була прийнята Конституція, то відчуття вже таке було, що справа зроблена, тому що говорити про якісь такі почуття не доводиться. Коли справа зроблена, то ти вже настільки виснажений, що вже не хочеш думати, не хочеш якісь висловлювати, виражати якісь великі емоції. Тобто це була тяжка праця, але праця на благо українського народу.
Мабуть, варто нагадати землякам, чому саме виникла потреба от такого нічного сидіння над законом, от такого просто форсування темпів, чого так відбувалося?
Поширений такий розхожий міф, що одним із промоутерів прийняття Конституції був Олександр Мороз. Насправді він як голова Верховної Ради, як лідер, колишній лідер групи 239, він не хотів цієї Конституції, і президент Кучма тоді, по суті, стимулював цю роботу, висунувши ультиматум. Або Верховна Рада приймає цю Конституцію, або він видає указ, і Конституція буде затверджена референдумом. Тому було відведено дуже мало часу для того, щоб зробити цей останній крок, тобто проголосувати статті Конституції. Тому потрібна була ніч, інакше всі чудово розуміли, що на другий день уже парламент не потрібен буде для прийняття цієї Конституції. Багато було зроблено поступок в результаті цього конституційного процесу. Багато було зроблено і помилок, але в цілому Конституція 1996 року, вона відповідає європейським зразкам, це одна з кращих конституцій.
Іван Олександровичу, на вашу думку, як часто можуть народні депутати і загалом народ України ревізувати свій основний закон?
Основний закон – це підвалини правової системи, це установчий документ, і тому ніхто з розумних людей не буде кожен день чи там кожен рік змінювати підвалини. Бо на підвалинах треба будувати стіни, треба будувати дах, треба прорубувати вікно чи двері. І тому Конституція у демократичних державах не змінюється дуже часто. Просто, я ж кажу, у нас знаходяться сили, які до сьогоднішнього дня не сприймають самого факту існування української держави, тому вони хочуть вибити ці підвалини із перспективи, із майбутньої української нації. Тому у 2004 році, скориставшись от великою напругою під час помаранчевої революції, Олександр Мороз, там Медведчук, Симоненко, вони якраз тоді за підспівання партії регіонів, вони якраз тоді і протягнули ці зміни до Конституції, чим дуже розбалансували нашу владу і фактично заклали або дали початок, старт оцій політичній кризі, яку ми сьогодні пожинаємо.
Для порівняння ще назву такий місцевий факт. У нас зараз у Харкові активно обговорюється, чи принаймні так говорять журналісти, що активно обговорюється новий статут громади територіальної Харкова. Загалом кожна громада має право на свій розсуд вирішувати власні такі основні документи місцевого існування. А на вашу думку, чи не слугує зараз перед виборами ось такі ініціативи
просто додатковим щитом для захисту тих, хто прийшов на популістських гаслах до влади, а нині намагається при ній утриматися, але підстав немає для того?
Тут я можу висловити не тільки свою точку зору, а й точку зору моєї партії, Української народної партії, яка входить до блоку правиці. Зрозуміло, що такі ініціативи слугують таким щитом для політиків-популістів, для соціальних демагогів. Бо дуже довгий час в Україні розкручували цю карту сепаратизму, так званого федералізму. Людям вже не говорили про те, що ці всі моделі про передачу державної влади із Києва на обласний і на районний рівень – це створення певних таких пробок по відношенню до саме громади, міста, села і селища. Тобто у цих пропозиціях зліквідувати райдержадміністрації, облдержадміністрації і передати владу так званим радам виконкомів, нічого не говориться про можливості саме самої громади. І сьогодні найслабше місце в територіальному устрої в нашому, в територіально-адміністративному устрої, це є якраз незабезпечення потреб і можливостей саме громади, тобто жителів села, селища чи міста. Ці потреби не забезпечені ні фінансово, вони не забезпечені ні організаційно, вони не забезпечені інфраструктурно, тобто немає доріг, немає необхідної кількості автобусів, немає сучасних засобів зв'язку, як інтернет і так далі. Тому я і різко критикую саме такі пропозиції про так звану регіоналізацію влади, бо я говорю саме про потребу посилити саме громаду, тобто посилити можливості мешканців села, селища і міста. У даному випадку ми знаємо, що керівництво Харкова, вони прийшли до влади на демагогічних гаслах. Я не є харків'янин, але я пам'ятаю, як пан Добкін обіцяв вслід за партією регіонів зробити життя кращим уже за один день. Він говорив про те, що при його приході до влади він зменшить тарифи на житлово-комунальні послуги, що він не допустить вирубки зелених насаджень, що він буде захищати спокій і мир громадян. А достатньо згадати от теперішнє правління пана Добкіна, і ми можемо сказати відверто, що квартирна плата у Харкові одна з найбільших у Україні, що ті події, які були на Клочковській, так само показали, що самі представники влади організовують організовують цю деструкцію по відношенню до тих, хто захищає свою територію, свій спокій. Я вже не кажу про інші речі. Тому, якщо серйозно говорити, то в даному випадку треба говорити про намагання знову маніпулювати суспільною свідомістю, коли вони говорять про статут громади. Так, потрібні ці всі статути, але вони потрібні бути в єдиному законодавчому полі держави.
Я вам дякую за цю широку відповідь і хочу, аби у День Конституції України ви сказали те, що хотіли б сказати харків'янам, слобожанам. От у вас є така можливість.
Ми обмалювали одне обличчя Харкова, це з боку вашої влади, і воно не є дуже таким привабливим, бо це влада демагогії, і в цьому плані харків'янам не повезло. Але є інше обличчя Харкова, це той, я б сказав би так, що Харків – це інтелектуальна, технологічна столиця України. Криза торкнулася і всіх людей, і, зокрема, цього потенціалу, але він ще не знищений до кінця, і тому треба вжити всіх засобів, треба вірити у перспективу свого міста і вжити всіх заходів, щоб справді реалізувати цей потенціал Харкова як європейського міста, як міста із великим інтелектуальним потенціалом, технологічним потенціалом. А людям усім я бажаю добра, щастя, я бажаю віри у свою державу, віри у свої власні сили. І там, де є віра, там, де є дух, там завжди є спокій, там завжди є результат. Отже, добра і щастя вам.
Дякую.
Сьогодні у подкасті «Градусник» прозвучали архівні записи 2007 року. Для вас, нардепів, батьків Конституції, цитувала я, журналістка Ірина Мироненко. До зустрічі!